Доброго дня, любі малята! Сьогодні хочу запропонувати вам танок-руханку, яка називається «Дружно писанки візьмемо». Тому швиденько беремо свої роз- розфарбовані писанки і приєднуємося до таночка.
Дружно писанки візьмемо і по колу ми підемо тук, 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 тук. І по колу ми підемо тук, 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 тук. Вгору писанки піднімем і постукаємо ними тук, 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 тук. І постукаємо ними тук, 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 тук. Ми присядемо гарненько і постукаєм тихенько тук, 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 тук. І постукаєм тихенько тук, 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 тук. Писанки ми заховаєм, як зайчата пострибаєм. Стрип, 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 як зайчата пострибаєм.
Як гарно у вас вийшло, ви великі молодці! Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!